Всім привіт, Daina_numerolog з вами і для вас записую, вийшла в ефір, записую відео, щоб зберегти, тому що зрозуміла, що ця інформація в один рілс не поміститься і доведеться записувати декілька, це не завжди зручно шукати потім, тому це буде такий завершений шматочок інформації дуже важливої. Я сьогодні говорю на тему з вами про те, чому люди, народжені в один і той же день, мають дуже часом, мають дуже різні долі. Тому що це залежить від реалізації нашого призначення, від реалізації потенціалу на шляху до свого призначення. Можна йти до свого призначення, не реалізовуючи потенціал. Да? Призначення, це смішно звучить, як ти йдеш, да, <laughs> до свого призначення. Ми завжди йдемо до свого призначення, тому що ми для цього народжені. І воно нас тягне до себе якимись шляхами, неочевидними путями. Да? <laughs> Це все нас приваблює, наше призначення, воно тягне. А от якщо ми не знаємо свій потенціал, ми йдемо дуже повільно і сумніваємося, маємо великі сумніви, не впевнені, чи туди ми йдемо. Так от, тобто для того, для цілісної картини треба знати і своє призначення, і свій потенціал. І третій крок, як реалізувати цей потенціал. Тому що наш потенціал, якщо він не реалізований, то він починає працювати нам на шкоду, він нам шкодить. Всі оці цифри, про які я говорю, які вище норми, це те, що ми маємо віддавати, обмінювати на блага для себе. Да? Це те, що ми віддаємо в світ, а світ нам вертає це як гроші, в тому числі, або інші блага. Так, гарні відносини з людьми, це також благо, яке ми отримуємо, віддаючи те, що у нас багато. Ні в якому разі, ще раз наголошую, да, не можна віддавати те, чого у нас немає. Да? Як то кажуть, якщо тобі ого, гола, неодягнена, да, гола людина пропонує рубашку, то подумай, де вона її візьме. Да? Тому якщо у вас цього немає, ви не можете це дати. І це також дуже важливо, дуже важливе знання про свій потенціал, тому що, наприклад, вас оточують люди, у яких інший потенціал, і вони вам кажуть, ось так правильно, ось це давай, давай ось це, і ти даєш, а в тебе його немає, ти з усіх сил даєш, а його немає, тобі все гірше і гірше. І, і це велика проблема насправді. Тому що, ну, людина просто не розуміє, я ж роблю так, як мені кажуть, так ось, ось Маша робить так, і в неї все виходить. То Маші виходить, тому що в неї інший потенціал, а в тебе і, а в тебе зовсім інша картина, і ти не маєш того, що є у Маші. Розумієте? І це дуже важливо знати про свій потенціал, що у вас є, а чого у вас немає. Не віддавати те, чого немає. Ви самі там маєте потребу в цьому. І також обов'язково віддавати те, чого у вас забагато. Тому що, наприклад, Запишу цей рілс, про... буду записувати по всіх цифрах. Ось в мене недавно було запитання від молодої жінки, в неї потенціал чотири дев'ятки. Я згадала, я вам розказувала про одного свого знайомого, один із моїх сусідів, у якого також потенціал чотири дев'ятки, а це колосальний потенціал налагодження, вирішення конфліктів. А він, цей потенціал у нього працює якраз оце просто енциклопедичний, якщо є така енциклопедія <laughs> нумерології, показовий такий приклад, коли потенціал іде навпаки. Замість того, щоб розрулювати, вирішувати конфлікти, і цей потенціал – це роз-, вирішувати конфлікти, примирювати навколо себе людей, їм допомагати вирішувати проблеми у такі проблемні ситуації, де сходяться інтереси, де йде конфлікт. Цей потенціал в нього працює навпаки. Він завжди встряє в конфлікти, і в нього завжди з усіма людьми, з кожним, ось з кожним, хто тут у нас жив, живе у нього з усіма конфлікти. Ну, крім тих, хто вміє обійти його. <laughs> Я намагалася в перші півроку, але потім в нас все-таки вийшов також конфлікт. Так от, розумієте, я про що? Про те, що є потенціал, якщо ми його не реалізуємо, то він нам шкодить. І зараз я буду говорити про внутрішній трикутник. Внутрішній трикутник, в який потрапляють люди, це як бермудський трикутник, в який потрапив і не може звідти вибратися. Цей внутрішній трикутник, на нього, на ці три точки, бо трикутник – це три точки, це три кроки, впливають інші люди. І якщо цей вплив негативний, то ви просто туди провалюєтеся і не можете вибратися. Це як відро з крабами. І реально тут ці люди, які негативно дають вам вплив, вплив, негативний вплив, вони працюють в цьому випадку як краби у відрі, не дають вам вибратися звідти. Ви тільки збираєтесь звідти вибратися, а вони вас назад. Ось на моєму прикладі зараз покажу. У мене внутрішній трикутник складається із трьох цифр. У кожного свої цифри, я це на консультації вам показую. До речі, це для тих інформацій, які відчувають, що вони не реалізують свій потенціал. Що вони живуть, а це відчувається, як я живу не своє життя. Я щось роблю, роблю, прагну, прагну, а результату немає. Да? Ні грошей немає, ні відносин немає, ні реалізації, ні задоволення ніякого від життя немає. Значить, щось не так. А це може бути просто ось цей внутрішній трикутник, який ви потрапили і вас просто звідти не випускають. Так от, на своєму прикладі, у мене трикутник внутрішній складається з трьох цифр чотири, шість і вісім. Дві з них у мене немає в матриці, в мене, тобто там проваля. І якраз на цих цифрах на мене найбільше впливають інші люди. При тому у мене є четвірка, яка є для мене деградацією. Четвірка для мене, як підсумкової п'ятірки, деградація в тому плані, що я заганяю себе в рамки і правила. А вона в мене є. Тобто від природи слідування правил, знаходження собі авторитетів, когось слухатися, в мене це є. Я пам'ятаю це ще в третьому класі, тому що після третього вона виїхала, моя подружка була, ми з нею дружили, вона, вона мені, ну, розумієте, скільки це третій клас, що там шість, сім, вісім, вісім, дев'ять років, да? І вона мені каже, а чому ти постійно говориш, так тато сказав, так мама сказав, так дядя сказав, тебе немає ніби свого, своєї думки. І я після того замислилася, з однієї сторони це круто, тому що, да, в мене є від природи оце слідування, прийняття, прийняття авторитетів. В мене це є, я все дитинство тако з такими великими вухами сиділа і слухала, що говорять старші. Для мене це був кайф, бо в мене є це... І це таке благосне, благісна якість, коли ти дослухаєшся до авторитетів, ти приймаєш знання, тому що це не йдеш шляхом по граблям, <laughs> да? Шляхом проб і помилок, а дослухаєшся, це, це говорить про розум. Але в моєму випадку ця якість, вона мені нашкодила, тому що я заганяла себе в правила і рамки чужі. А підсумкові п'ятірці – це вихід за рамки. Вона не має себе обмежувати. Для того, щоб дійти до свого призначення, вона має бути ось такою, да, яскравою і непередбачуваною, йти за своєю інтуїцією, за своїм «хочу», а не за «треба». Треба для мене в моєму випадку це погано. І я більшу частину життя, не більшу, а все життя, да, останні там, скільки це я консультую, як я познайомилася із цією системою, всього чотири роки. І вона мені дала відповідь, що не так, я до цього не розуміла. Чому ж не так? Я все ж, все вже знаю про себе, <laughs> а виходу не бачу. І саме ця система мені оце знання про цей трикутник, про цей крок назад, що є деградацією для, саме для мене, так і для вас я можу вам сказати, що ви робите не так, чому ви топчетеся не те, що на місці, а ви йдете назад, не йдете в реалізацію. Так от, цифра, енергія, яка для мене є ступором, гальмом, вона в мені присутня.
природи. Я здатна до того, щоб слухатися. Слухатися і наслідувати. А дві цифри, дві енергії, шістки, вісімки немає. Немає усвідомлення своєї самоцінності і немає дозволу, що мені так можна. Мені можна там мати те, що я хочу. Навіть на свої бажання немає дозволу, немає вісімки. Да? І що? Якраз на цих цифрах на мене і впливає, на всі ці три цифри, да, на ці три енергії впливають інші люди. І от я слухаюся чужі настанови, які для мене абсолютно не підходять. Далі люди обесцінюють мене, на моїй мінус шістці провалююся, на мінус вісімці також я недостойна мати те, що я хочу. <laughs> І все це такий вплив, і я просто, мій потенціал, мій потенціал яскравості, мій потенціал творчості, мій потенціал вести за собою, все це просто провалилося в той трикутник, якого я не могла вибратися. І я реально себе відчувала, як у відрі з крабами. І це може бути із будь-ким. Треба розібратися, який у вас там трикутник і чи у вас є ці енергії. Звісно, інша картина, коли, наприклад, у мене були б ці енергії шістка і вісімка. Було б класно, якби ще четвірки не було, да? <laughs> Тому що четвірка, немає четвірки, тобто ти сама собі робиш правила свої. Є самоцінність, дивіться, якби була інша картина, уявімо собі іншу картину, немає четвірки, тобто не, не здатність слідувати правилам. А при цьому є самоцінність і відчуття «мені можна». І що тоді? Зовсім людина-переможець, <laughs> людина, яка йде за своїм хочу. Тобто все це у кожного дуже індивідуально. І мені дуже подобається оцей мемчик, де дві собаки чи, і запитання, які пройшли через одну калюжу, і в одної там тільки лапи до половини брудні, а, а в другої по, по шию, да? <laughs> Бруду. Тому що це я про те, що одні і ті ж перешкоди, одні і ті ж проблеми ми долаємо по-різному, і не можна нас усіх гребти під одни, під один зразочок. Залежить від наших якостей, як ми пере, перемагаємо, переходимо, долаємо ці перешкоди. Так що приходьте на консультацію, я залюбки вам допоможу. Я просто сьогодні в мене знову була, ну, я завжди на зв'язку із своїми наставниками. І сьогодні ми проходили тест, хто який numerolog, і я просто щаслива від того, що, що в мене є здатність змінювати душі <laughs> інших людей.
І за відгуками, да, в мене не так багато на даний момент, да, консультацій, не так багато про мене людей знають. Не так багато ті, хто вірять в те, що я можу їм допомогти, із тих, хто знає. Але ті, хто приходять і роблять потім відгуки, да, це просто, да, для мене це важливо. Тому я вас запрошую, да, на консультацію, я залюбки вам допоможу розібратися з вашими трикутниками, зовнішніми, внутрішніми, <laughs> щоб вони не стали для вас бермудськими. Тому що ми всі прийшли для щастя, ми прийшли сюди, щоб реалізуватися, свій, свій потенціал. І світ потребує нас, саме таких, як ми є, справжніх. Не треба ховатися. А коли ми йдемо назад, свою деградацію, ми не показуємо себе справжню. І тому ми зустрічаємо не своїх людей, ми отримуємо не свою роботу, ми отримуємо не свою зарплатню. Ми просто живемо чуже життя, і це боляче, особливо коли в тебе пройшло уже стільки років, ти розумієш, що втрачений час. Але є надія, що попереду, нехай це буде там двадцять, десять, та навіть якщо в тебе залишиться один рік і ти його проживеш у повної, повній свідомості, так як ти хочеш, йдучи за своїми, хочу, за своїм призначенням. Це просто неймовірна, неймовірний досвід. Це стільки щастя. І я всім бажаю, щоб ми прожили наступні роки, скільки б там нам не залишилося, саме в такому стані. Дякую.